Канзас судитиметься з Pfizer через брехню про вакцину від COVID-19. За словами генпрокурора Канзасу, американські штати мають подати аналогічні позови до суду проти Pfizer. Добрий день, я Анатолій Якименко і ви на моєму авторському YouTube-каналі. Як ви вже зрозуміли з анонсу, ми сьогодні будемо говорити про відлуння ковідної пандемії. І це новина від Reuters. Новину передрукували практично всі інформаційні агентства України, а також сайти, які не були помічені у підтримуванні примусової вакцинації. На жаль, в Україні таких сайтів мало, але менше з тим таки є. Якщо ви спробуєте перевірити цю інформацію і заб'єте в Google «Канзас судитиметься з Pfizer», то, в принципі, 5-8 сайтів українських ви можете знайти з посиланням на Reuters, перехід на Reuters, і ви зможете в оригіналі познайомитися з цією статтею невеличкою або новиною. Я перевірив цю інформацію, вона відповідає дійсності. Сайт, з якого я зачитую, це Главком, 19 червня цього року, тобто досить свіжа новина. Я пропоную познайомитися з невеличким матеріалом, а потім хочу, звичайно, прокоментувати найбільш важливі моменти у цьому повідомленні. Отже, генеральний прокурор американського штату Канзас подав до суду на Pfizer, зокрема, штат звинувачує компанію у приховуванні ризиків використання вакцини проти COVID-19 та брехні в питанні її ефективності. Про це повідомляє Reuters. Американський штат Канзас подав на компанію Pfizer до суду через те, що вона ввела в оману громадськість щодо ефективності вакцини від COVID-19. У позові йдеться про те, що неправдиві заяви нью-йоркського фармацевтичного виробника порушують закон про захист прав споживачів штату Канзас, вимагають відшкодування невизначеної грошової компенсації. Ось що заявив генеральний прокурор Канзасу. Pfizer зробила кілька оманливих заяв, щоб ввести в оману громадськість щодо своєї вакцини в той час, коли американці потребували правди.
Згадується, як після впровадження вакцини на початку 2021 року компанія приховала інформацію щодо ускладнень вагітності, включаючи викидень, а також із ускладнень із запаленням у серці, відомих як міокардит, перикардит, ну я б додав від себе, що ендокардит. Натомість самі представники Pfizer наголосили, що заяви, зроблені компанією Pfizer щодо її вакцини проти COVID-19, були точними і науково обґрунтованими. Представники компанії вважають позов до суду необґрунтованим. Reuters згадує, що управління санітарного нагляду за якістю харчових продуктів і медикаментів, це CDC, у США у червні 2021 року додало попередження про міокардит і перикардит на етикетці. Крім того, у 2023 році, відповідно до дослідження Національного інституту здоров'я США, дійшли до того, що вакцина проти COVID-19 не пов'язана з ускладненням вагітності. Зокрема, генпрокурор штату Канзас заявив, що інші американські штати також співпрацювали у цьому розслідуванні та мають подати аналогічні позови до суду. Нагадаємо, фармацевтична компанія AstraZeneca, це британська компанія, вперше визнала в суді, що її ін'єкція від COVID-19 може викликати смертельний побічний ефект згортання крові. Ця надзвичайно рідкісна реакція лежить в основі колективного позову на кілька мільйонів фунтів стерлінгів десятків сімей, які стверджують, що вони або їхні близькі були скалічені або вбиті дефектною вакциною фармацевтичного титана. До слова, всі вакцини COVID-19 несуть певний ризик побічних ефектів, проте спостерігалися вони лише у невеликого відсотка людей. Отже, я хочу підійти до ключового моменту, це питання ефективності. Нарешті прокурор штату Канзас підняв питання ефективності. Питання ефективності лежить на совісті, передусім, медичної спільноти, як американської, так і світової. Українська спільнота тут абсолютно не є виключенням, тому що саме медична спільнота повинна була одразу актуалізувати проблему ефективності. Я хочу нагадати ключові тези, які використовувалися у якості обґрунтування підвищеного рівня захворюваності, я не веду мову про смертність, серед когорти людей або пулу людей, які щепилися протиковідною вакциною. Так от, аргументи висувалися наступні.
Підвищений рівень захворюваності серед когорти або пулу щеплених людей пов'язується з тим, що вони нехтують правилами, загальними правилами безпеки, яких дотримуються нещеплені люди. Які це загальні правила безпеки? Це дотримання так званої соціальної дистанції 1,5-2 метри, носіння масок і обробка рук антисептичними засобами. Тобто медична спільнота визнавала факт підвищеної захворюваності серед щеплених людей і пояснювала це тим, що щеплені втрачали пильність і нехтували базовими засобами безпеки. Я хочу запитати, а яка тоді ефективність вакцини, якщо потрібно дотримуватися соціальної дистанції, не наближатися до оточуючих на відстань 2 метри, ходити постійно в масці, бажано вдвох, і також постійно мити руки? Я дуже сумніваюся, що це є ознаки ефективності, і хочу просто порівняти з іншими вакцинами, які використовуються для захворювань, які мають повітряно-крапельний там механізм передачі. Кір там і інші. Після щеплень, по-моєму, ніхто не ходить в масках все життя і не дотримується дистанції. Більше того, про який рівень ефективності можна говорити, якщо потрібно робити дві вакцинації з інтервалом в 3 тижні, а потім кожних 3 місяці проводити бустерні дози. І так до якоїсь нескінченності. Теж хочу запитати, щоб мені показали хоча б одну вакцину, яка потребує після двох доз вакцинації ревакцинацію кожних 3 місяці. Це точно ознака ефективності? І хочу запитати, точно треба проводити якісь додаткові і наукоподібні, і просто наукові дослідження для того, щоб з'ясувати ефективність. Тобто тут не потрібно бути медиком, потрібно просто мати совість і здоровий глузд для того, щоб це сказати. Не треба чекати 2 чи 3 років і потім подавати до суду. Це речі елементарні, прості, і Провину в цьому всьому несуть як медична спільнота, так і звичайні громадяни, які чомусь не задавали цих запитань під час пандемії. Тобто це важливо розуміти. Очевидно, що найменше несуть відповідальності громадяни, тому що у них і немає медичної освіти, <coughs> і вони не несуть відповідальність як державні службовці чи представники вищої політичної влади. Найбільшу відповідальність ті категорії несуть, які мають владні повноваження. Це важливо розуміти. Тому те, що зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки, це, звичайно, правильний і позитивний процес, але я би не фокусувався виключно на фармацевтичних компаніях Pfizer чи AstraZeneca. Я би копнув глибше і підняв питання взагалі і профпридатності, і профвідповідності інфекціоністів, імунологів, вірусологів, а також апелював би до сумління медиків, тому що медики мають базову освіту. І ця базова освіта дозволяє їм визначати питання ефективності і розумітися на цьому. Але ми нічого подібного не побачили. Або профнепридатні, або не мають сумління, або і те, і друге. Тобто це важливі моменти, про які потрібно говорити. А то у нас все фокусується виключно на компанії Pfizer, всі потирають руки і хочуть там банкрутства Pfizer і виплат компенсацій. Не в компенсаціях справа і не в покаранні виключно фармвиробників. Я не кажу, що Pfizer не повинна понести покарання, але відповідальність повинні розділити абсолютно всі сторони цієї пандемії, а сторін надзвичайно багато. Чому так відбулося, ще раз повторюю, це теж, до речі, питання до профпридатності людей, які себе позиціонують з прихильниками доказової медицини. Проблема тут очевидна і така, яка часто зустрічається. Замість клінічних кінцевих точок були використані сурогатні кінцеві точки в дослідженнях. Тобто просто вимірювалися рівень або титр антитіл, який був підвищений, але це сурогатна кінцева точка, а не клінічна кінцева точка. Для того, щоб там більше якби було зрозуміло і ясно, то, ну, наприклад, що таке антитіла? Підвищений рівень антитіл під час введення імунобіологічного препарату. Це все одно, що показник температури тіла під час використання жарознижуючих препаратів. Людина хвора на пневмонію, якщо їй дати аспірин або ще якісь інші там панадоли, і в неї впаде температура, і заміряти температуру, то це ж зовсім не означає, що аспірин і панадол, вони ефективні в лікуванні пневмонії. Тому що один із показників, але один із показників одужання від пневмонії є нормалізація температури тіла. Але температура тіла її можна нормалізувати, це не є проблемою. Але пацієнт помре через 3 дні чи через тиждень, тому що це проміжний показник, який можна досягнути. Так само і антитіла, рівень антитіл можна досягнути введенням будь-якого імунобіологічного препарату. Ви там побачите високий титр антитіл. Це ж не означає, що це ефективність, можна говорити про ефективність вакцини від даного захворювання. Так само і в серцево-судинній патології можна нормалізувати і рівень і ліпідів, і холестерину, і так далі, але це не зовсім не говорить про те, що людину вилікували від атеросклероза, і можна говорити про захист від ішемічних чи геморагічних інсультів, чи від інфаркту міокарда. Тому що судинна стінка зазнала змін, там уже все печально і погано, можна <laughs> нормалізовувати скільки завгодно рівень холестерину і всяких там неправильних ліпідів, але це зовсім не говорить про те, що ми досягнули ефекту і результату, і пацієнт може спокійно йти додому, чи йому писати якісь там позитивні прогнози. Це абсолютно ні про що не говорить. Ну, з цукровим діабетом теж можна нормалізувати цукор, заміряти цукор крові. Це не означає, що інсуліном ми вилікували цукровий діабет, і у людини там з полінейропатією, з діабетичною стопою, з атеросклерозом, ішемічною хворобою серця буде позитивний прогноз у житті. Та він може померти наступного дня від інфаркту міокарду, хоча цукор крові у нього буде нормальний. Тобто мова йде про елементарні банальні речі, про які, в принципі, всі знають. Але у нас чомусь вперлися в ці антитіла і починають розказували про ефективність. Потім, коли зрозуміло, що антитіла вже ні до чого, то, як казала Булавінова Катерина, що мені надоело слушать про антитіла. Ну, тепер потім почали говорити про Т-клітини. Є вже нові матеріали про клітинний імунітет, і там теж говориться, що Стимулювати безмежно і безпардонно клітинний імунітет – це теж смертеподібно, тому що це викликає до порушення функцій Т-клітин, які відповідальні за онкопатологію. І у людей, які хворіли там на меланому, я, можливо, на наступний раз, якщо знайду підтвердження, тому що відео перекладено, переклад відповідає сказаному, але мені потрібно що дещо там з'ясувати, щоб не дезінформовувати людей. Тому що заяви досить претензійні і серйозні, і вони насправді наукові. Ну, от є така версія, що бустерні дози, от чим більше ви колите, тим більше ви порушуєте, втручаєтесь в імунну систему, яка відповідальна за моніторинг і контроль пухлинних клітин. І люди, які перебувають в ремісії після онкопатології будь-якої, ну в даному випадку там була меланома, вони повинні бути дуже обережними, надзвичайно обережними в будь-яких там програмах з імунного захисту. Я вже не кажу про там питання доцільності всіх цих процедур, тому що насправді колективний імунітет при вірусних інфекціях він досягається зовсім не гуморальним, клітинним, тобто специфічним імунітетом і штучним імунітетом. Колективний імунітет досягається зовсім іншим методом – загартуванням і активуванням первинної неспецифічної ланки імунної системи. Це важливо, ну, розуміти і пам'ятати. Ну, отже, така ситуація. Багато я хочу сказати зараз, ну, умовно багато, але достатньо зараз новин, інформації, публікацій. Я залишив, можливо, на наступний раз, але треба їх з чимось там поєднати, тому що дуже цікавий відбувається зараз облік кількості позовів і кількості відшкодувань. Ну, наприклад, в Сполучених Штатах Америки подали <laughs> 12 тисяч позовів, чи 13 тисяч позовів, а всього відшкодували 10 чи там 12 позивачам. Тема для окремої розмови. А на цьому дозвольте закінчити цей відеоблог. Я дякую всім за увагу, за підтримку каналу, за коментарі. До побачення, до наступних зустрічей.